Історія новорічного свята приховує стільки таємниць, що за день їх не розповісти. Але ж ми з вами нікуди не поспішаємо, правда? Давай за чашечкою теплого чаю побесідуємо про стародавні новорічні традиції та курйозні різдвяні випадки. З тебе зігріваючий напій, а гарячі історії у мене завжди з собою. Еволюція ялинкової іграшки. Чи знаєш ти, що новорічні кулі на ялинці символізують райські яблука? Раніше люди прикрашали різдвяні ялинки справжніми фруктами. Тільки уяви собі, як вигинались віти нещасного дерева. Пройшли роки, і замість яблук та солодощів людство вигадало наряджати ялинку кольоровими кульками. Першу кулю для новорічного дерева виготовили склодуви у Саксонії в 16 столітті. Однак масове виробництво ялинкових прикрас розпочалося лише 150 років по тому. Через деякий час зародилася традиція прикрашати ялинку свічками. Та це було так небезпечно, що біля кожної зеленої красуні доводилось неодмінно ставити відро з водою. Ще пак, свято могло закінчитися будь-якої миті. Традиція прикрашати ялинку існувала ще за часів язичництва. Приміром, кельти прикрашали вічно зелені дерева кишками тварин. Це було своєрідна данина лісовим духам. Нічогенька альтернатива сучасним гірляндам, еге ж? Різдвяні цікавинки та курйози. Щоразу переконуюсь, Різдво – свято чудес та неймовірних подій. Воно робить друзями навіть найзапекліших ворогів. Так сталося і 1914 року під час Першої світової війни. Ворогуючі сторони Західного фронту на святвечір припинили бої та разом заспівали різдвяних пісень. А на ранок британські та німецькі воїни обмінювалися рукостисканнями та подарунками. Коротко про ялинки. Історія новорічної ялинки дуже давня і бере початок від гунів. Однак першими справжні різдвяні ялинки почали встановлювати у Страсбурзі на території сучасної Франції. Сталося це не так давно, лише у 17 столітті. Зовсім скоро, аби зупинити масову вирубку лісів, люди почали створювати штучні ялинки. Приміром, німці виготовляли різдвяних красунь із дерева або пір'я, фарбуючи пташиний пух у зелений колір. До речі, новорічні ялинки, які ми всі так любимо їх називати, насправді є різдвяними, історично пов'язаними зі святкуванням зимових релігійних свят. Новорічними вічнозелені дерева стали називати комуністи, щоб стерти народну пам'ять про заборонені свята і зробити ялинку всього лиш символом наступного року, а віфлеємську зірку п'ятикутним символом СРСР.
Таємниці різдвяних звичаїв. Чи замислювався ти, звідки на заході взялася традиція підвішувати біля каміну панчохи на Різдво? Звичай цей давній і пов'язаний зі святим Миколаєм. За легендою, цей добродій підкинув родині бідняка через димар три мішечки золота. Вони скотилися у черевики, що сушилися біля каміна. Одна з найвідоміших різдвяних прикрас в Англії – омела. І хоч це паразитична рослина, що висить клубками на деревах, предки англійців вважали її священною, адже вона лишалася зеленою і навіть в найлютіші морози. Матеріал був взятий з сайту pustunchik.ua, лінк в описі.